Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Безвідповідальні заяви про дві-три неділі і швидку каву в Криму викликають лють в наших солдатів, пише у телеграмі народна депутатка Ірина Геращенко. Бо телевізійні воюваки і гадки не мають, якою ціною утримується зараз кожен метр української землі на Авдіївському і Бахмутському напрямку. Побєдобєсіє марафону підняло планку тилових очікувань до неба, сформувало ефект перемоги в кредит. Чимало українців не хочуть чути важку правду, їм солодко обманювати себе байками про літню пахлаву в Криму. Наслідок в деяких містах навіть не відчувається, що в країні важка війна. От тільки солдати знають, що до Криму ще дуже далеко, і шаленіють від цих легковажних заяв в час, коли суспільству потрібна правда, аби набратися сил, терпіння, самопожертви, об'єднатися і разом допомагати З С У. Ворог ще сильний, в нього повно снарядів, зброї, дронів, в нього повно людського ресурсу, задурманеного пропагандою, готового лізти на чужу територію і вбивати українців. Від влади хочеться почути реальну ветеранську політику, план власного виробництва зброї, а не оці всі самозакохані бравурні заяви. До слова, окупаційна російська влада в анексованому Криму вже готується до звільнення українськими військовими півострова і не має надії втримати Крим. За яким сценарієм буде проходити деокупація, розповів екс-керівник головного управління розвідки Міноборони України Валерій Кондратюк. Наразі в росіян дійсно є страх втратити Крим. Вони почали відправляти власні родини на територію Р Ф. І це означає, що дуже скоро українська влада повернеться на всі окуповані території. А щодо всіх побудованих росіянами загороджувальних ліній в Криму та мінування території, це підготовка до війни на рівні Другої світової. Наразі вже ніхто так не воює. Сьогодні там достатньо перерізати сухопутний коридор, зруйнувати Кримський міст і далі позбавити російських військових в Криму логістичного забезпечення, зазначив Кондратюк. За його словами, далекобійне озброєння, яке Україна отримає від західних партнерів, та власні українські розробки типу ракет Грім-два дозволять вражати російські військові об'єкти на всій території анексованого півострова. Тобто не треба кидати людей на штурм за так званою тактикою Жукова, щоб вони гинули на цих мінних полях або штурмували російські укріплення. Достатньо використати далекобійні озброєння, щоб росіяни в Криму підняли білий прапор, підкреслив Кондратюк. Те, що росіяни наразі заявляють про атаки українських дронів, це не атаки дронів, а це сьогодні там тренування по обходженню тих перепон, які створює Росія для того, щоб атаки українських дронів не були успішними. От коли ми дійсно все налаштуємо, тоді росіяни дійсно побачать, що таке атаки дронів. І дійсно в них наразі великий переполох і страх з цього приводу. Більшість військових кораблів вже виведена до Новоросійська, зазначив Кондратюк. Він також згадав нещодавню заяву екс-президента С Ш А Білла Клінтона, зазначивши, що вона в черговий раз демонструє визнання Заходом України як незалежної окремої нації. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.